Це перехрестя одне із найскладніших у Львові. Тут сходяться одразу три важливі магістралі: проспекти Свободи, Чорновола та вулиця Городоцька. Старі світлофори своє вже відпрацювали. Замість них працівники у середу по обіді почали встановлювати нові. На цьому переході пішоходи зможуть самі вмикати собі зелене світло.
Нажимаєш, загорається, переходиш дорогу. Коли вечором якась людина не може перейти чи з коляскою, чи що. Ну, цей режим задається комп'ютеру, там флешка стоїть, ця програма, і переходиш тоді дорогу нормально.
На час заміни перехрестя стало нерегульованим. Водії перетинають його, керуючись своїми уявленнями про правила дорожнього руху. Пішоходи, переходячи дорогу поміж автівками, дивуються, куди зникли світлофори
А чого вони забрали? Переробляють чи зовсім заберуть? А ну, то переробляють, то таке, мусимо потерпіти, куди ми дінемося.
та чому на перехресті нема регулювальника.
Дуже незручно переходити. Ми якраз йдемо і порушили це питання, що тут не можна було поставити чергового міліціонера, який би от поміг людям і водіям.
Коли усі 10 світлофорних об'єктів змонтують і запустять, рухом на цьому перехресті керуватимуть відеодетектори. За принципом, з якої вулиці транспорту більше, там і зелене світло.
Будуть зчитувати інтенсивність руху перед даним перехрестям за декілька метрів, які будуть зчитувати і накопичувати інформацію про накопичення на даному перехресті при червоному світлі транспортних засобів і будуть оптимізовувати і вмикати зелене світло.
Пріоритет у русі матимуть трамваї, їм вмикатимуть зелене світло автоматично. З наступного тижня Львівавтодор має намір замінити світлофори на перехрестях вулиці Дорошенка із проспектом Свободи. Регулювати рух по-сучасному будуть уздовж двох трамвайних маршрутів – другого та шостого. Повноцінно система запрацює у жовтні наступного року. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.